Що на Чорному морі, то на тому камені біленькому, там стояла тінь кам'яна. Всі мої родичі з України мали пакувати речі йти геть. Кожен. Ті, хто не виїхали, вони померли, і їм немає. Так що це називається діаспора. Вони не йшли за кордон за гроші або за комфорт. Вони просто не міг би тут жити. А зараз я маю компенсацію. <laughs> Я прийшов додому, я спілкую рідній мова. Ну, може, це дивно, ви чуєте якийсь акцент, а насправді я скучав за Україну. І не тільки, що я скучав, ось секрет всього, я теж думаю про це, я не дурак. І хочу знати, в чому справа. <laughs> І я розумів, що коли ти не можеш жити на рідній землі, полтавській, 250 років, от така стара діаспора, коли Січ руйнували, коли ми втратили наші демократичні держави, тоді моя родина мала пакувати речі і їхати звідси. Козацька родина з Полтавщини – це все, що ми знаємо.